Вітаю глядачів телеканалу «Конкурент ТІВІ». В ефірі «Базарний день». У цій програмі ми подивимось, скільки ж коштують фрукти на луцькому ринку. Адже з настанням весни усім хочеться чогось свіжого, більше вітамінів і більше солодкого. Бачимо виноградик, полуничка вже появилася. Розкажіть, що по чому, звідки приїхало, чи добре, чи не добре? Звісно, що добре.
Е, добре, полуничка дуже добра. От перша полуничка завжди м'яка, солодка, така як домашня. Вже зараз трошки впала. Ми стартували сімсот гривень кілограм був, зараз вже чотириста, трошки по чуть-чуть дешевше є. Виноградики привозні. От сьогодні ми взяли оцей новий виноград, дуже добрий. Він такий хрусткий, кісточка, от як кіш, кішмиш йде без кісточки, а тут така ніжненька, от кусаєш, навіть не відчувається. Кардинал теж гарний, великий, солодкий. Цього, цей завоз взагалі безподобний, великий, такий мощний. Грушечка в нас є добра конференція е, з Іспанії, класна, медова, м'ягенька. Дуже беруть діткам її, от вона така, ну, смачна. Грана... Гранати Турція в нас, теж великий, бубка, червоний, класний гранат. Полуничка чотириста за кілограм, виноградики двісті вісімдесят за кілограм, так само той і той. Молдова, зимовий наш виноград, що цілу зиму ми його їмо, сто п'ятдесят. Теж вже він проходить, то так вже і ціна трошки підросла на нього. Апельсин Греція, кайфовий, тонка шкірка, солодкий, сто гривеньок. Грушечка конференція трошки впала в ціні, сто тридцять за кілограм, була сто п'ятдесят, сто сімдесят ми торгували. Ну, гранат виріс в ціні. От що більшенький, то так сто вісімдесят за кілограм. Менший трошки дешевші йдуть, сто п'ятдесят, сто тридцять, так плюс-мінус.
Які наступні фруктики очікуються, чого ждати?
М-м, наступне ми будемо переходити на салатики. Молода капусточка, редісочка вже закарпатська пішла, вже вагова і така сьогодні взяли салатики, оце все з фруктів. Полуничка більше стартуємо, буде вже дешевша, буде більша, вже наша піде.
І ще про яблучка нам розкажіть, будь ласка.
Е, яблучка пішли в ціні, подорожчали, сорок п'ять гривень за кілограм, то, тому що йде з холодильника. Холодильникове зберігання, да. Були наші, то були дешевші. От ще в мене є на остаточку, бачите, тридцять п'ять сорок гривень, це ще не з холодильника, ну не це, а це вже сорок п'ять гривень з холодильника все сьогоднішнє.
Але вони з холодильника все одно хрумкі, класні.
Е, да, воно так само в загальному, може чуть-чуть твердіше йде. От, наприклад, якщо е, персик йде з холодильника, от зараз він теж м'ягенький такий, а є що твердіший, теж, ну, от дивлячись, яка температура, яке зберігання. В загальному те саме, все те саме. Просто що по ціні трошки дорожче підросло.
Загалом на прилавках на луцькому ринку вибір плюс-мінус однаковий, але вже можна знайти і полуничку, і виноград, і навіть ананаси. Ну і також сезонні фрукти, які залишилися ще з зими. Це в нас гранат, хурма. Ціна на них трохи нижча, але на виноград саме ціна трохи зросла через те, що закінчується сезон. Проте скоро, уже зовсім скоро можна буде насолоджуватись свіжими нашими українськими фруктами, уже не закордонними, і сповнювати себе вітамінами. Смачненьке, солоденьке, що вам найбільше подобається зараз фруктиків?
Апельсинка Єгипет, Іспанія. І той, і той солодкий, сок, не сухий, соковитий. Іспанія трошки на півтона солодша.
Угу.
Виноградик солодкий.
Бачимо там. Угу.
Груша конференція суперова. Солодка така ріжеться, як масло. Хурма, ну це вже кінець сезону, ну ще трошки є. Азербайджанська, ну добре.
Угу. Не терпка, нормальненька. Чи така трошки?
Е, якщо м'якша, ні.
Угу.
А тверда, ну, можна підморозити, буде смачненько. Мандаринка ще добра мандаринка. Вона ще соковита, солодка, і мандаринку ще хочуть. Вона добра, да.
Що ви ще?
Хоча така жара, казалось би, на вулиці, да.
Угу.
Що ще з... Тільки про фрукти, ну, яблучко.
Яблучко.
Красивые яблочки, да.
Угу. А які у вас є?
У меня персик, воно солодке, чемпіон солодке, трошки твердіше, лігаль саме тверде, кисло-солодке.
Угу.
І це персик, він менший, він трошки дешевший.
Угу. І по цінам нас зорієнтуйте.
сорок і сорок п'ять. Яблучка сьогодні подорожчали, то була ціна сорок, тепер сорок п'ять сьогоднішнього дня.
Ось натрапили на прилавок, де дуже великий вибір яблук. І давайте подивимось, що тут по цінам і по сортам. Бачимо, що їх тут, ну, справді дуже багато. Це Гала, Джеремін, Ліголь, Ліза, Айдаред, Голден, Фуджі, Чемпіон, Персик. Дуже багато е, сортів яблук. Але, в принципі, ціна в них плюс-мінус однакова – сорок-сорок п'ять гривень за кілограм. Тому, якщо хочеться вітамінів, якщо хочеться зарядитися енергією чогось солоденького, але не шкідливого, то ну, можна сміливо купляти яблука. Е, тим паче, що вибір справді, ну, дуже великий. І ціна плюс-мінус нормальна.
Отож, на луцькому ринку фруктів вистачає як зимових, так вже й більше сезонних. Тому, хто ще не наївся за зиму мандаринів, можна прийти і купити мандарини. Також є і полуничка, і гранати, і дуже великий вибір яблук. Тому приходьте і купляйте. З вами була Ярослава Олексюк.